Із новим залом до нових перемог городенківські спортсмени отримали оновлену залу для тренувань. Спортивний комплекс у селі Ясенів-Пільний відкрили двадцять років тому. Відтоді проводилися лише косметичні ремонти. Тепер на місці зруйнованої часом зали оновлений сучасний баскетбольний майданчик, один з найбільших у районі. Адже у місцевих мешканців неабияке бажання займатися спортом.
Наше село досить спортивне, має спортивні добутки не тільки у, у футболі, але й в вільній боротьбі і інших видах спорту. Тому треба було якраз нагально відкривати нові нові спортивні об'єкти, щоб люди мали де займатися, де зміцнювати своє здоров'я, займатися фізичною культурою та спортом. Міцна нація, міцна держава.
У сільському спортивному комплексі займаються близько сотні команд, тому аби спортсмени готувалися до перемог належним чином, посприяв депутат обласної ради Василь Матійчик. Меценат переконаний, українська нація повинна бути фізично та морально здоровою, а починати варто з підтримки сіл.
Сьогодні Україна все ж таки це є село. І майбутнє України все ж таки є саме тут, і треба створювати умови, створювати інфраструктуру для того, щоб населення зростало, щоб люди захотіли залишатися в селі, щоб мали робочі місця, врешті-решт, щоб люди мали сучасні умови як для відпочинку, так і для роботи.
Окрім відреконструйованої спортивної зали, в Ясенові Пільному відкрили й сучасний спортивний майданчик. Його штучне покриття дозволить тренуватися та грати тут увесь рік, незважаючи на примхи погоди.